І я робила спочатку все за програмою, і дійсно через два-три тижні практики в мене значно покращився сон. Навіть я можу сказати, що він просто в мене з'явився, бо до того я майже не спала. Якщо я ранок починаю з повноцінної крії з медитацією, то в мене вже день проходить значно краще. Це мені так здається, тому що коли я закінчую медитацію в кінці, я вже якась от дійсно наповнена. Мені, до речі, дочка сказала, каже, мама, ти стала набагато теплішою. Я думаю, боже, яке щастя. Ну, чоловік мені теж каже, що ти стала спокійна, я починаю посміхатись, він каже, все, більше нічого не скажу.
Друзі, доброго дня, всіх вітаю! Сьогодні у нас в гостях Наталія. Наталія, доброго дня!
Доброго дня, Анечка.
Наташа проходила мій курс «Чакри. Код успіху. Розблокуй свій потенціал». І сьогодні ми зустрічаємося для того, щоб поспілкуватися, почути, як у Наталі проходили практики, які відбулись зміни. Тому, в принципі, можемо і починати. Спочатку хотіла спитати, Наталя, чи це був перший досвід кундаліні йоги, чи раніше також практикували?
Ні, я раніше ніколи не практикувала кундаліні йогу. Вообще, Анечка, як ти знаєш, до тебе я потрапила випадково, побачила твій курс з мантрами, з медитаціями, як вони називали?
Енергія процвітання, мабуть.
Енергія процвітання, да. Я їх купила, сорок днів робила хар, хар медитацію, мені дуже сподобалось, і потім я все ж таки вирішила купити твій курс.
Угу.
Він дуже змістовний, він мені дуже сподобався. Чесно кажучи, я до кінця не вірила, що кундаліні йога може впливати на, так сильно впливати на ментальний, на ментальне здоров'я, да, на ментальний стан. Тому що коли я почала займатися, в нас була тут персональна програма, і я робила спочатку все за програмою, і дійсно через два-три тижні практики в мене значно покращився сон. Навіть я можу сказати, що він просто в мене з'явився, бо до того я майже не спала. І, в принципі, ця ситуація триває вже з квітня місяця. Я маю такий хороший, стабільний сон. Ну, якщо, звісно, я не лягаю спати там у першій ночі, ну, таке інколи теж трапляється, але загалом сон мій дійсно покращився. Я е, не знаю, чи то кундаліні йога, але мені здається, що це теж вона, бо ми ж робимо крії, ми робимо різні вправи. У мене стало більш підтягнуте саме тіло. Причому, якби я ну, завжди вважаю, що я знаходжуся в гарній формі, але мені здається, що в мене якось витягнулись бока і з'явилась талія.
Угу.
Ну, але це вже відбулося пізніше, не через два-три тижні, а вже от Вже <laughs> після, мабуть, трьох-чотирьох місяців занять кундаліні.
Ну так.
Що мені подобається? Подобається мені, що в нас достатньо різноманітна програма, тобто в нас є сім чакр та аура, і на кожну ми маємо свою крію і свою медитацію. І вони різні по інтенсивності, і різні по наповненню. І зараз я прийшла до того, що коли я зранку прокидаюся і визначаю свій стан, і розумію, чого мені не вистачає, то я можу зробити, ну, от обрати, наприклад, там, мені вчора дуже хотілося зробити саме е, крію на серцеву чакру. От саме на серцеву.
Так.
Я не знаю, чому воно, як воно впливає, як воно відбувається. А мені дуже подобається остання чакра аура, бо я її робила останньою, вона просто якась неймовірна. Мені після неї взагалі здається, що я якась так ті, типа трохи парю над землею, так от як не йду по землі, а якби як мене підносить. Вона така нелегка, я б сказала, фізично.
Так, вона там фізично
Вона нелегка, але це якось, воно так все компенсується протягом самою медитацією. Взагалі я дуже, дуже обожнюю. Я ніколи не думала, що е, мені так будуть подобатися софійські круги. Я зараз навіть можу, коли в мене якась трапляється там, не знаю, ситуація, коли мені треба просто порухатись. Ну, зараз холодно в квартирі, і буває так, що треба порухатись, я можу просто сісти, включити якусь мантру і просто крутити софійські круги. І мені якось це так допомагає, я не знаю, вони мені якось заспокоюють.
ну, і заспокоює, так, так, так.
Який вплив. Я ще не дуже вивчила всі-всі впливи, якби я читаю практичні частини, звісно ж, я читаю. От, але я нікуди не поспішаю, і мені цікаво досліджувати процеси, які відбуваються. Тому я роблю те, що мені от хочеться.
Ну, це, це і в цьому і сенс. Це найважливіше, тому що читати і теоретичні знання – це одне, а все ж таки йога – це досвід. То дійсно ти відчуваєш і себе чуєш, що б хотілося зробити. Наприклад, от як ти сказала, що вчора хотілося зробити анахат. І за от таким внутрішнім відчуттям це твій кращий, от, е, кращий друг, кращий радник, це, це ти, твоє, твій внутрішній стан. Він підказує, як краще зробити саме сьогодні по відчуттям.
Ну і от, е, що я можу сказати однозначно, що воно дуже е, працює як заспокійливе. От заспокійливе. Тобто, якщо я ранок починаю з повноцінної крії з медитацією, то в мене вже день проходить значно краще. Це мені так здається, тому що коли я закінчую медитацію в кінці, я вже якась от Дійсно наповнена, наповнена, я не знаю, іноді, от теж дуже цікаво, іноді є, є якесь наповнення енергії. От треба встати, бігти і терміново щось робити, вирішувати справи. А іноді навпаки, якесь таке м, тихе, спокійне наповнення, таке от хочеться плавно попити кави, піти потрогати йолки на ділянки, походити між дерев. От якось така плавність, якась така е, спокій, такий, якась насолода таким е, собою, природою, якимось своїм таким станом. Тобто не можна сказати, що кожен раз, як тільки ти зробив кундаліні, ти став такий, типу, спокійний і все. Ні. Є якесь наповнення, і це наповнення, воно кожен раз різне. Тому що, наприклад, я помітила, я не знаю, як це працює, але коли мені треба, ну, в мене от буде, наприклад, купа справ, да, на день вирішувати. Тобто я живу в достатньо повільному режимі, в мене є справи, то нема справ, але буває так, що я собі планую, щоб один день присвятити там і там перелік, і там насичений день, і все. І от я помітила, я не знаю, як це працює, що коли в мене такий день, мені чомусь треба робити горлову чакру. Горлову чакру, да, вішудха, да?
Угу. Вішудха, так, так, вішудха.
Вішудха. Вона якось, от вона чомусь, я не знаю, саме для мене це так працює, вона допомагає мені цей насичений день якось так легко, легко розподілити, вирішити, побігти, зробити, якби. Ну, а от якщо навіть обирати, от яка найкраща з них, я не можу, бо мені подобаються от всі. От яку я просто не хочу робити, от не хочу, це е, перша маніпура, да?
Перша. Я таке подумала, Муладхара, так, так. Коли ти сказала, каже, а ні, я боже.
Муладхара. Маніпура третя. Муладхара. Ну, я просто для себе знайшла пояснення. Я просто, ну, вже доросла жінка, доволі стабільно стою ногами на землі, вже давно, ну, навчилася вирішувати питання, приймати негатив, якби там, да, якби, е, впоратись з депресіями, зі стресом, з емоціями.
Дуже спокійно, так?
Тобто я це все вже вмію, і в мене в голові це все є. Тому мені е, вона здається такою самою нецікавою.
Мгм.
Але от всі інші, в мене навіть буває таке, що мені треба витратити хвилин п'ять е, з заплющеними очима, щоб зрозуміти, що саме, бо я хочу і це зробити сьогодні, і це, і це. І от, наприклад, три І мені от е, е, буває таке, сижу так, аджна или вішудха, аджна или вішудха. От, тобто мені треба якось налаштувати, я не знаю, но це працює, да.
О, я пам'ятаю, як ти писала: Аня, можна я побуду подовше на маніпурі, тому що лежу в шавасані, і в мене стільки ідей по бізнесу приходить. Пам'ятаєш, ти мені казала?
Да, да, конечно, конечно, так я маніпуру, я її обожнюю. Я обожнюю маніпуру. Я просто зараз в мене трохи інший емоційний стан, і я її стала виконувати менше. А взагалі я обожнюю маніпуру. Я її постійно, я, у мене е, там два рази на тиждень маніпура.
Мгм.
При тому, що я роблю кундаліні, ну я можу чітко сказати, що шість разів на тиждень я займаюсь. Якщо в мене зовсім немає часу, я обов'язково зроблю якусь медитацію. Тобто я можу не зробити крию, я, ну, але я зроблю медитацію, я все одно оберу, бо я дуже люблю ці всі хар. І от ця медитація з маніпури, це взагалі, я не знаю, це любов. Ну, у мене все любов, але все залежить від того, який в тебе стан. І це дуже класно, що можна обирати, от саме обирати. Єдине, що я хотіла ще спитати, не завжди виходить зробити це зранку.
Мгм.
І от е, мені здається, що щось можна було б робити на ніч. Ну, я вже це дійшла там до кінця, я тільки, ну, на днях робила там останні, і це оця сатанама для жінок.
Для жінок, я тільки хотіла про неї сказати. Так, і також дівчата, коли роблять на ніч перед сном, вона дуже також так балансує, заспокоює.
Я робила вчора, але я робила її зранку.
Мгм.
І ти коли сказала, що може не вийти її зробити одинадцять хвилин, тому що коли голова стоїть на підлозі, це може бути важко. У мене є там деякі проблеми, хоча в мене їх немає, ну такі, що я там буває поболюю. Я так, ну, чесно кажучи, вона коли закінчилася, мені хотілося ще так полежати. Вона яка
Правда? Це ж просто так
мені допомогла позбутися. Тобто я була якась така зосереджена, що я позбулася думок.
Мгм.
Тобто я не знаю, про що я думала в момент, коли я робила цю медитацію. Оце дуже велика цінність медитації, коли я в час медитації не знаю, про що я думаю. <coughs> Ну, мені здається, просто саме тоді я якби відпочиваю, і от може це є процес очищення, коли тебе покинули всі думки, все пішло, і ти якби такий раз і заново, і наново починається день.
Мгм.
Може, якась така чарівна магія в цьому є.
Ну, і я, да, я почула, що її можна робити на ніч, я спробую. Я спробую е, робити на ніч. А що ще можна робити на ніч?
На ніч можна робити, от, е, до речі, муладхару, яка заспокоює, яка тобі не дуже подобається. А маніпуру на ніч не можна робити, тому що вона дуже сильно.
Ні, ну маніпура, да, це зрозуміло, да.
Так, так. На ніч е, більше можна брати медитації з маленького курсу, такі спокійні. Адішакті, е, кіртан є класична, там, де ми візуалізуємо також е,
Угу. Угу.
світло. Хар-хар Гобіндей також можна на ніч, вона
А, да, вона перша там, да, я пам'ятаю.
і заспокоює. З великого курсу на ніч можна брати мул-мантру, вона також спокійна, і ти її робила, вона, здається, в п'ятому модулі, мантра, що змінює долю. Я
Вона теж, мул мантра, це моя ж улюблена мантра.
Моя улюблена, так.
Да, ні, звісно, я слушаю. Ти просто так мені кажеш, ти робила мантру. І мені слово «робила» збило мене з толку. Я думаю, мул-мантра, це ж моя улюблена, я ж просила ссылку, і вона в мене на телефоні.
Так.
І я кожен день я слухаю мул-мантру, і кожен день я слухаю мантру мільйонера. І слухаю я їх тоді, коли я готую їсти.
Мгм.
У мене вже просто ритуал. Якщо я готую їсти, я зразу кладу поруч телефон і я слухаю.
Мгм.
І ще дуже часто я слухаю, коли йду кудись. Ну, я коли знаходжуся в місті, я пішки. Пішки, щоб, ну, рух, рух потрібен, колінням треба рухатись. От, і теж я в наушниках, я завжди слушаю мантру мільйонера і мул-мантру. Але сьогодні я слухала шабд для жінок.
Так. Мгм. Є такий.
І, ну, це, це останнє, що я робила сьогодні з курсу, що ще в мене було закрито. І я почитала і подумала, та що це таке, просто сидіти і слухати. Думаю, тю, ну ладно, ну, думаю, раз я вже туди тицнула, може сидіти і послухати.
<laughs>
Ну, якби, і я послухала. І коли така музика стихла, Яні каже, робимо вдих. І я думаю, чекайте, що вже одинадцять хвилин пройшло, я не помітила, тобто для мене це якось так швидко пробігло, і я розумію, що це знову буде моя улюблена. Це буде в мене третя, яку я буду слухати кожен день. Вона така цікава.
Вона така глибока, така красива також. Мгм.
Вона така цікава. Звісно, може, я колись вивчу слова, може. По мул мантри я вже майже їх знаю, вони якось вже там, коли ти постійно слухаєш, вони самі собі там відкладаються.
Так, так, так.
І оцей шабд для жінок, і я подумала, що це дуже класна ідея, щоб просто сісти перед сном і послухати, і лягти спати. Вона, мені здається, дуже така Вона мене як, як приземлює, тобто сповільнює. Тобто сповільнює от, е, якісь негативи, емоції, вона якось каже тобі, зосередься зараз, побудь спокійною, якби життя, воно краще, ніж тобі здається от саме зараз. От вона якась така, вона якось приземлила, і так хорошо. І ти сидиш і розумієш, що саме в цей час твоє життя от відбувається. І нічого поганого не, ну, якби такого прям дуже поганого нічого немає. І ти розумієш, що в тебе є все, щоб просто посміхатися собі, там, просто посміхатися людям. В общем, вона якась цікава. Ну, це в мене такий, ну, я просто її тільки перший раз сьогодні зробила, буду слухати далі.
Перші відчуття, вони ж також дуже важливі, тому що це перше знайомство, воно завжди от дає такий або моє, або не моє. Іноді так буває, що треба розпробувати, але іноді от перша емоція, перші відчуття, вони також є дуже важливі.
Ну, я не знаю, що там треба розпробувати. Я знаю, що кожного разу, коли я починала нову чакру, у мене був такий бум емоцій.
Я пам'ятаю, ти мені
Тобто вони викликали в мене абсолютні різні. Я пам'ятаю, як я почала робити серцеву чакру, і в мене просто е, в голові е, я уявляла всіх своїх там рідних, близьких, і у всіх були оці е, зелене світло, від, як типа свічка горить в серцях, і в мене щось таке було. Я, в мене якось такі були дуже великі феєрверки. І тому зараз, коли я обираю, мені здається, я і опираюсь кожного разу на свої ці первинні відчуття.
Мгм.
І мені сподобалось все, нема такого, ну, крім першої. Ну, і то, мені просто там, і то, мені там просто крія не дуже подобається. Мені не дуже подобається, що треба довго стояти і оце нахилятися, от якби.
Приземлятися.
Ну, це мені якось скучно.
Мгм.
<laughs> Отак, от мені якось так, от, ну, це нудно. От, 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 мені здається, оце єдине, що мені в той першій чакрі не подобається.
Я пам'ятаю, так.
А все.
Ти напис-, Я говорю, я пам'ятаю, ти мені тоді, тоді написала, що після, е, маленького курсу, там були такі медитації ж більш інтенсивні, десь спокійні.
А?
Каже, я зробила, Аня, я не зрозуміла, мені щось нудно. <laughs> Я пам'ятаю. Зате потім, коли я пам'ятаю, перейшла на Свадхістану, ти мені пишеш, Аня, тут якраз такі вправи, що мені так подобаються, прямо отримала стільки задоволення. Думаю, ну, добре, добре.
Так, коли саме там, ти знала, що далі знову всі будуть повторюватися, якісь окремі. Ну, я ж кажу, я тягнула до останнього, я тримала ауру на останню. Я щось, мені здавалося, що аура, вона буде феєрверк. Я коли її перший раз зробила, вона була феєрверк. Вона для мене і зараз феєрверк. Але в мене тепер е, вісім феєрверків.
І ще сім медитацій з того курсу, і тут ще пару. І я тепер не знаю, от я ж кажу, у мене іноді буває так, що я не можу зранку зрозуміти, бо я хочу зробити зразу три, але в мене немає часу на три. Ну, і я пам'ятаю, що ти казала, що не можна робити зразу три медитації, що треба робити щось одне, а ввечері, наприклад, щось інше, ну хоча б так, а не послідовно.
Краще ні.
І буває дуже складний вибір.
Ну так.
Тому треба якась тема.
І все ж таки мали, мали можливість попрацювати саме от, е, в тій практиці, яку ми виконуємо, щоб ті енергії, енергії почали працювати, тому що іноді вони можуть себе одна одну, знаєш, як компенсувати, та спокійна, та енергійна. Ти дві зробила, і от відчуття таке непогане, але все ж таки не дала можливість там тій практиці розкритись або тій, розумієш? Тому краще от обирати по внутрішньому відчуттю, от що сьогодні хочеться саме таке.
Тобі ще є окрема подяка, тому що коли я купляла курс, в мене не було ніякого, ну, я не купляла твоє наставництво, чи твої поради, чи там якісь твої додаткові послуги, але ти завжди відкликалася мені на мої запитання, і так по-доброму, так по-теплому, так, знаєш, наче мама. Е, ну, як, е, чому мама?
Дякую.
Ну, тому що, як, ну, хорошо, можемо сказати по-іншому, як от, як наставник, але такий, е, який відноситься до свого, до свого ученика як, е, як мама, знаєш, з такою, з добротою, з тим, що мама поганого не побажає, мама завжди як найкраще до дітей. От тут тобі окрема подяка.
Дякую тобі, дякую.
Мені, до речі, дочка сказала, каже, мама, ти стала набагато теплішою. Вона каже, ти за свою професію була м, така, я, ні, вона каже, я знала завжди, що ти мене дуже любиш, але ти була така іноді дуже холодна. От коли ти була в своїх думках, в своїх проблемах, каже, я це вже зрозуміла, і ти була така якась трохи, ну, як відсторонена і холодна, каже, а зараз ти прям от завжди така тепла. Я думаю, боже, яке щастя. Ну, тобто я позбулася якогось груза, який не давав мені щось проявляти. Да? От, ну, це ж проявленість, тобто, ну, чоловік мені теж каже, що ти стала спокійна, я починаю посміхатись, він каже, все, більше нічого не скажу, бо все змінилося.
Так.
<laughs> Ну, так буває, звісно.
Посміхайся, в тебе така гарна посмішка, посміхайся. Добре, тоді будемо закінчувати. Дякую тобі за зустріч, чудово поспілкувалися.
Дякую.